Так, ви чуєте, да?
Я не чув, я пробачаюсь.
Є. Я кажу, ну, Збройні сили України теж підтримали Зеленського.
Я не чув, що ви питали. А звідки ви знаєте? Ви мали доступ до бюлетенів?
Ну, в принципі, з офіційної статистики, те, що могли давати.
З якої офіційної статистики? Значить, там, де голосували військовослужбовці Збройних сил України, навіть на фронті, це окрема частка, і вона не була левовою часткою в кількості виборців від Збройних сил.
Угу.
А в своїй більшості представники Збройних сил голосували на загальних дільницях, і знов-таки ж оце інформаційна маніпуляція, за кого голосували Збройні сили. Громадяни України голосують незалежності, хто він є військовослужбовцем, правоохоронцем чи пенсіонером.
Угу.
Тому давайте знов-таки приберемо питання маніпуляції. Армія обрала те, що обрала, а громадяни обрали те, що обрали. Бо, слава Богу, незважаючи на намагання існуючої влади, поки що військові мають право голосувати і виказувати свою точку зору за рахунок поставлення галочок у виборчому бюлетені.
В такому випадку я хочу підійти ось до якої теми. Можливо, майбутнього політичного устрою України, а можливо, і військово-політичного устрою України. Ми на вихідних українці відзначали ювілей головнокомандувача Валерія Залужного. Ви написали велику статтю в інформаційному агентстві «Оборонно-промисловий кур'єр», яка присвячена якраз головнокомандувачу Валерію Залужному. Як він став на чолі нашого війська, що відбувалося, які зміни відбувалися. Я би хотів трохи з вами розібрати це питання, тому що складається враження ось якраз в українському суспільстві, що якраз ось ця війна, вона трохи змістила пріоритети, можливо, в наших політичних вподобаннях. І в мене склалося враження, що нашому головнокомандувачу надають певних і політичних дивідендів на майбутнє, якщо так м'яко кажучи. Якщо грубо, можливо, значна частина нашого суспільства хотіла би бачити Валерію Залужному більше, ніж головнокомандувача Збройних сил України.
Що стосується формування в народній свідомості майбутнього Ейзенхауера української землі. Можливо, так воно і буде. Але давайте чітко розкладемо ситуацію, те, що наразі Залужний займається війною. І я
Так, я так розумію, що в нас випав зв'язок. Зараз будемо ще раз намагатися з паном Сергієм Кривоносом знайти контакт. Зараз я буквально декілька секунд. Ну, як каже Сергій Григорович, передаємо привіт товаришу майору. <laughs> Зв'язок перервався, але ми продовжимо.
Так от, по закінченню війни, я думаю, що генерал Залужний захоче взяти певну паузу в розумінні фізичному, що людина захоче відпочити від тих страшенних навантажень, і моральних і фізичних, які лягли на його плечі, і той ступінь відповідальності, який він несе і розуміє. Я думаю, що крім нього ніхто не зрозуміє, наскільки важкі навантаження йдуть, бо особливо, що стосується моральної відповідальності. Так само свій час зробив Ейзенхауер. Він відпочив декілька років, повикладав в університеті, а потім, поспілкувавшись з певними олігархами американської спільноти, де вони його умовили і не з першого разу стати кандидатом в президенти. Можливо, історія піде по спіралі, і в українському суспільстві ми отримаємо безпосередньо нового Ейзенхауера. Чому ні? Бо якраз системність роботи Залужного показує, що він спроможний розібратися з завданнями і проблемами будь-якого рівня важкості і складності. Але не будемо гадати, якраз рішення буде безпосередньо за самим Залужним, і це буде безпосередньо після нашої перемоги. Наразі краще поговорити про ті проблеми, які існують наразі в суспільстві, і яким чином ми їх будемо вирішувати. Про перемогу будемо говорити пізніше, а краще зараз багато чого зробити для перемоги, аби її наблизити.
Я все-таки повернусь до Залужного. Чому? Я дуже стурбований і розумію, що самого Валерія Залужного можуть боятися в Офісі президента. Його популярності оцієї. Дуже багато прикладів і деталей, на які можна звернути увагу, які на це вказують. Наприклад, от ювілей у людини. Його не вітає президент. Хоча потім кажуть, що він там в Твіттері щось написав.
Але ми цього не бачили. Хоча мені здавалося, що вони як одна команда працюють, і тут, скажімо, є в цьому плані певний, ну, політес, чи що, як це назвати. Але ми розуміємо порядність.
Я скажімо так, порядність.
Але ми з вами розуміємо, що влада, будь-яка влада, вона боїться конкуренції.
Це є громада. Ви абсолютно правильно все підмітили, і те, що Офіс президента і їхнє оточення край нервово відноситься до популярності генерала Залужного. Причому, зверніть увагу, він абсолютно не записує яких там суперролики, взагалі ролики. Він виїжджає на фронт, і дуже рідко ви побачите фото з його поїздок на фронті, хоча цих поїздок величезна кількість, ви не побачите там ніяких щоденних звернень хрипатим голосом, махаючи короткими руками. Цього всього немає. Він мовчки робить свою справу професійно, підкреслюючи і займаючись тими проблемами, які безпосередньо стоять перед суспільством. Неповага, от чомусь, я знаю, і мене Залужного виховували в Збройних силах за правилом. Відноситься до людей так, як хочеш, щоб вони відносились до тебе. Мабуть, в Криворозькій школі, де вчився громадянин Зеленський, цьому правилу не вчили, а в родині взагалі про це не говорили. І якраз неповага до свого заступника з війни, а реально першого керівника цією війною, це якраз є в першу чергу не приниження Зеленському, а якраз приниження всього оточення. А Зеленський, не поздравивши, не привітавши Залужного, настільки втратив довіру тих людей, в якому вони вірили. Це якраз він сам абсолютно спокійно, методично, за рахунок своїх прибічників, за рахунок свого оточення, сам під собою пиляє той сук, який трісне і впаде та гілка, коли буде потрібно.
Угу.